Президент Володимир Зеленський провів чергову ставку головнокомандувача. Зокрема, був детальний огляд ситуації на фронті за всіма напрямками. Доповідав, відповідно, головком та командувачі напрямків Харківщина, Луганщина, Донбас, Запоріжжя, Південь. І був заслуханий звіт про завершені спеціальні операції та приділена увага плануванню майбутніх. Про завершені спеціальні операції, зокрема на морі, будемо говорити далі. З нами на зв'язку Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу В М С Збройних сил України та заступник начальника штабу В М С у дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятому роках та стратегічний експерт компанії «Соната». Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Отож, після атаки української вдалої по бухті Севастополю, вірніше по судноремонтному заводу, так, в мережі з'явилася ще й неймовірна кількість мемів і різних історій, наприклад, про те, що Путін сидить на допиті, а в нього питають, каже: пане Путін, а як це ви так у плановій трьохденній сухопутній війні примудрилися втратити підводну лодку від країни, в якої флоту немає? Ну отож, ця атака по судноремонтному заводу так є підтверджена ураження підводного човна «Ростов-на-Дону» та десантного корабля «Мінськ». Так ось ішлося про ще один ракетоносій. Розкажіть про деталі цієї операції, що собою взагалі являють уражені оці плавзасоби, так би мовити, і наскільки вдалою цю операцію вважаєте?
Це була гарно спланована операція. Ну, якщо там проаналізувати відкриті джерела, які зараз є різного плану, то, в общем-то, як варіант, п'ять наших літаків Су двадцять чотири, а вони несли десять ракет Storm Shadow або Scalp, і вони нанесли удар по, ну, по об'єктам, військовим об'єктам в Севастополі, в главній базі Чорноморського флоту Російської Федерації. А, ну, можна передбачити, що якусь кількість там росіянам завдяки дуже щільної системі П П О вдалося збити, але тим не менш певна кількість ракет досягла цілі. Кажуть про сім або вісім дуже-дуже потужних вибухів в Севастополі. Самим таким характерним, характерним показовим було знищення, влучання в сухий док Севморзаводу. Він знаходиться фактично в центральному, в центральному районі міста Севастополь. Ну, це фактично і є центральне місто. От. Док досить великий, це як такий, знаєте, як басейн, скажімо, дуже великий басейн довжиною двісті метрів, глибиною, можливо, двадцять метрів. Туди можуть заходити кораблі, а потім закривається Ну, так, як плотина називається, ботапорт, і відкачується вода, і кораблі можна ремонтувати їх, їх оцю підводну частину. А оце проводився такий ремонт відносно Мінська і підводного човна. А він вже був, до речі, на завершаючій стадії, тому що, ну, от там гуляють зараз відео, і можна побачити, що корпус Б Д К, він, В Д К, він фактично вже, ну, пофарбований, готовий для, ну, вже до спуску. Підводний човен теж, наскільки є інформація, він вже фактично перебував на фінальній стадії. От. І ракета вразила туди одна чи, можливо, дві, але дуже серйозно пошкоджена надстройка, надбудова великого десантного корабля. Я так розумію, що цей вибух він викликав пожежу внутрішніх відсіків корабля. А от, тобто з високою долею вирогідності можна сказати, що корабель, скоріш за все, він не буде відновлений, тому що, перше, він досить вже старенький, йому понад сорок років, а по-друге, просто він побудувався в Польщі, і зараз, ну, тих запчастин, які потрібні, я думаю, Росії не вдасться не виготовити самої, не тим більше імпортувати від виробника. Що стосується підводного човна, також в нього було влучання, також дуже серйозне пошкодження. Ну, ми бачили декілька снимків, але, ну, как би, я думаю, згодом ми дізнаємося реальну картину, можливо, більш детально. А там теж, скоріш за все, кажуть про те, що його відновлення неможливо через те, що пошкодження дуже великі. А, і о, це відновлення можливо зробити тільки на підприємстві виробника, а це Санкт-Петербург. Туди ніяк той човен доставити не буде. Таким чином, вже знищено три із тринадцяти десантних кораблів супротивника. Я хочу нагадати, що зараз їх залишилось десять, а сім, оця цифра, яка була напередодні агресії, вважалась в Чорноморському флоті недостатньо для проведення десантної операції. Тобто ми потихеньку доближаємось вже до того, до цієї критичної цифри. І що стосується підводних човнів, їх було чотири, таких як Ростов-на-Дону. От двадцять п'ять відсотків вже немає. Такий човен може нести чотири ракети «Калібр», і він нес, ніс їх регулярно, і він виконував стрільби і стріляв по цілям цивільним, по інфра-, цілям по інфраструктурі енергетичної України. Зараз цього вже не буде. От, тобто такі досить серйозне пошкодження. Вони, ну, як скажемо, не фатальні, але вони чуттєві. І крок за кроком можна вийти на той, скажімо, на той рубіж, коли, ну, фактично, якщо так регулярно будемо повторювати такі, такі атаки, що Чорноморський флот просто він свій бойовий потенціал фактично втратить.
Пане Андрію, також були повідомлення про те, що ураження було і патрульних кораблів, а також інформація про те, що морський дрон «Малюк» підбив російський ракетний корабель «Самум» недалеко від входу у Севастопольську бухту. Е, якось дуже багато різної інформації, хотілося б її систематизувати, так, і зрозуміти, е, чи йдеться про ті самі кораблі, чи це різні удари були з патрульними катерами, з цим ракетним кораблем. Е, допоможіть, будь ласка.
Ну, дивіться, я думаю, що дійсно в секторі безпеки і оборони зробили таку комбіновану атаку з різних сторін на Севастополь і на кораблі, які там базуються. Тобто з повітря атакували ракетами, а з моря пішли оці дрони, дрони, ударні дрони камікадзе. А, значить, оці два патрульних кораблі двадцять два сто шістдесят, а, ну, вони були поза межами Севастополя, але вони виконували дуже важливу функцію для них. Вони супроводжували одно дуже цікаве судно російське, яке везло вантаж зброї до Сирії. От. Я так думаю, що оця атака була спрямована якраз на ці два патрульних корабля. Це, ну, типу Василь Биков двадцять два сто шістдесят. А, ну, відомо, що нібито а, а, значить, якусь кількість дронів вони, вони підбили, але відомо, що, в общем-то, ну, як мінімум, один дрон вразив в, в цей Котов і пошкодив його. А от, я так думаю, що, ну, наші військові, вони продовжили оце полювання на щурів і, в общем-то, наступним був Самум. Самум – це ракетний корабль. Він виглядає як катамаран, це досить також новий корабль, він був побудований на початку двохтисячних. У нього є вісім ракет «Москіт», це, в общем-то, дуже швидкі ракети, їх, їх швидкість складає три швидкості М, три швидкості звуку. А от, і вони досить таки небезпечні, і вони могли їх застосувати для того, щоб стріляти по суднам, які можуть заходити в наші порти. Вони, до речі, вже робили. Я думаю, що е, також в морі, ну, була атака на цей Самум, е, на корабль, е, ракетний корабль. І е, я так розумію, що один дрон його також пошкодив, тому що інформація такова, що він, його дотягнули до Севастополя, але він дуже такий притонув на один борт, набрав багато води. Для корабля це дуже погано, коли він набрав води всередину, тому що всі оці агрегати, які в ньому знаходяться, двигуни, агрегати, особливо електричне обладнання, воно виходить з ладу. І, як правило, його треба міняти. Треба міняти дуже багато, включаючи кабель траси, оці Кораблі багато кабельтрас, а от, і їх фактично треба міняти. Це дуже складна процедура і дорогостояча, дуже коштовна процедура. Тому я думаю, що так, ну, якщо додати до того, що Севморзавод, а от недавно був атакований, от, ну, док його, то зараз, ну, ситуація така досить складна у них вирисовується. От. І я так розумію, що це не остання атака.
Ну, до того росіяни намагали убезпечити себе від атак дронів, затоплюючи кораблі в бухті Севастополя, ховаються за цивільними кораблями у Керченській протоці. А що ще вони вигадали і наскільки це ефективно? Ось ці розкладання шин на літаки ми, звісно, вже бачили і нашим глядачам також вже показували.
Та ні, ну розкладання шин це було, я так розумію, <laughs> це було така невелика там, я не знаю. А, ну, дивіться, дійсно, ну, ми почали активно протидіяти, а, от, якраз застосовуючи дрони з літа минулого року. А, а, і, ну, я можу сказати, за цей період, наприклад, Севастопольську базу вони значно підсилили її охорону, там дійсно стоять і понтони, але вони не притоплені, вони стоять і фізично загороджують вход в бухту в Севастопольську, там стоять бонове загородження, там навіть, ну, навіть казали про те, що вони знову повернули оцих бойових дельфінів. От, тобто там дуже багато, там серйозна система захисту. От. Додатково можу сказати, що ще всі внутрішні бухти Севастополя також перекриті боновими загородженнями, щоб оці дрони не зайшли. І ті бухти, які безпосередньо мають вихід до відкритого моря. Такі бухти є, особливо, от, пам'ятаєте, Казачя бухта, Стрілецька бухта, також були атаки там. От. Ну, коли здійснена була атака по Керченському мосту, також вирішили, що ну, і, ну, найкраще варіант – це просто перекрити оцей канал Керченський, ну, він ну, досить широкий, так просто не поставиш бонове загородження. Тому вони почали притоплювати ці судна. Я не знаю, в чому ідея, оця інженерна ноу-хау, нанотехнології, от, чи щось таке, але ну, якась, якийсь замисел, задум є. А от, ну, і Новоросійськ ми знаємо історію четвертого серпня. Ну, там, в принципі, вони дуже небагато таких от заходів безпеки вживали, але після удару по Оленегорському горняку, ну, вони там починають робити. І там також для них це небезпечно, тому що там великий нафтовий термінал. От. Ну, на самом, ну, є, в принципі, такі організаційні заходи, які дозволяють здійснювати захист від а, підводних диверсійних сил і засобів. Ну, дрони – це частина їх.
А от, ну, я знаю, що російські кораблі, вони поставили багато додаткової кулеметів на борти побортної і мелкокаліберної артилерії двадцять-тридцять міліметрів. Що той, що там була дуже, ну, це от називається два М три М, такі установки, вони там ще п'ятдесятих років. Але, в принципі, ну, вони працюють для цієї мети. От. Ну, і вони здійснюють там додаткові вахти, ставлять людей, намагаються, застосовують авіацію. А, до речі, от є інформація, що от при відбитті атак, атак оцих дронів оцім Котову і Бикову допомагала авіація також російська. А от, тобто, ну, вони там вживають заходів, але, ну, великий плюс наших військових, що вони кожного разу е, якусь нову таку придумують тактику нестандартну, тому що, ну, в цьому дуже велика різниця з росіянами, тому що у них такий чіткий.
Ну, у нас з креативністю проблем немає, а в них з винахідністю точно.
Ну, як не шина, так щось затопити. Ну, варіантів небагато.
Ну, небагато. Пане Андрію, наше наступне запитання про важливість повернення контролю над так званими вишками Бойка. Наскільки це важлива для нас точка в Чорному морі?
Ну, дивіться, я думаю, що перше важливо було повернути їх під наш контроль з точки зору, скажімо, геополітичної, тому що це наша власність, власність України, народ України за це сплатив кошти, і, в принципі, це наша власність, ми повернули її. А, ну, росіяни, вони на початку березня дві тисячі чотирнадцятого року, коли тільки почали оцю окупацію Кримського півострову, вони захопили вишки. Вони їм були потрібні для того, щоб добувати газ для Криму. Вони добували і качали цей газ в кількості два з половиною мільярда кубічних метрів на рік. Це як Молдова країна використовує на рік. От. Потім вони там, ну, правда, вони розуміли, що це як би не дуже довго буде, і тому в сімнадцятому році вони, як кажуть, на всякий случай побудували газогін з Краснодарського краю. І е, потім, значить, ну, потроху знижали оцей видобуток. І додатково ставили туди радіолокаційні станції, станції розвідки, радіотехнічної, радіо і підводного спостереження. І, в принципі, оці чотири вишки, вони е, зробили таку велику дугу для контролю судноплавства в північно-західній частині Чорного моря. Вони знімали статистику, і, і потім, коли почалася оця повномасштабна агресія, це їм дозволило дуже швидко закрити оцю північно-західну частину Чорного моря.
А от, і е, ну, ми ударили по цим вишкам, по трьом вишкам ракетами «Гарпун». Одна була серйозно пошкоджена. Ну, я так розумію, що росіяни оттуда персонал вивели, вони були фактично кинуті, і там газодобування не велось. Можливо, там велась розвідка в режимі автономному. Ну, я, відверто кажучи, коли оці кадри були, захоплення вишок, я не бачив супротиву. Я бачив багато там старого цього ржавого обладнання. От. Ну, наші, в принципі, вони здійснили такий рейд, повністю вивчили обстановку, вивели це обладнання. І я так розумію, що, ну, бачите, що остров Зміїний, що ці вишки, вони знаходяться в такій сірій зоні, тому що ми маємо певні можливості контролювати цей район, але росіяни також можуть застосувати зброю, можуть застосувати авіацію.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні увечері до нас доєднатися і поговорити про ці вдалі українські спецоперації на Чорному морі. Будемо за ними стежити, мати, матимемо надію, що російських кораблів буде ставати що не день, то менше. Дуже вам дякуємо. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Андрієм Риженком, капітаном першого рангу В М С Збройних сил України та заступником начальника штабу В М С у дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятому роках.
А на сьогодні на цьому головне за день ми ставимо крапку та не перемикайте, бо далі новини.